Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресії, агресивної поведінки щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей? Яка істинна причина агресивної поведінки щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей? Дайте відповідь. Ох, тут дуже сильна агресія в когось прям. Ем, ці дві карти. Дуже сильна агресія, без причин. Ви ні в чому не винні. От. Ще може бути пов'язано із вживаннями наркотики, алкоголь, може сигарет, ну, пов'язано із залежністю. Угу. Під впливом, дійсно, агресія непроста. Можливо, навіть е, вплив, як магію робили, як мороком наводили, агресивну поведінку. Тут головна ідея, е, якось, ну, мені йде чоловік, на нього вплив, щоб він, у вас такий отворот і, агреси, і, і розсорка, але от дивіться, ця, щоб вас, вам нічого не дать, вам ні, нічим не допомагав чоловік чи, може, кохана людина. Або навпаки, якщо це ви жінка, можливо, і на вас ставлять розсорку, щоб ви не любили чоловіка, не допомагали, не а, варили йому їсти. А тут отворот стоїть. Агресія сумасшедша, може фізична навіть бути, напад. І У вас вийде відстояти своє. Заперечую, повністю знімаю всю агресію, убираю магію, арасорку, остудоотворот знімається. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Угу. Верховний суд, дивіться, не, не все так просто. Ем... Холодна людина, дуже сильний маніпулятор, в когось, ну тут показано чоловік, може бути жінка, не просто. Тут і магія, дійсно, робилася магія, але ця людина має дуже хитро діє, так, е, якесь насильство, навіть психологічне. Дивіться, вам спочатку дарують якісь компліменти, любов, превозносять, роблять все якнайкраще, потім абсолютно це все зупиняється, робиться остуда, холод, наче нічого не було. І проходить час, і знов любов, відносини. Це качелі. І тут показано, що за те, що ця людина робить, таку агресію, це дуже така насильство таке психологічне. Вам янголи-охоронці приходять на допомогу. Цю людину будуть а, десь убирати, можуть наказати за таку поведінку щодо вас. Але навіть після цих покарань все одно ця людина буде до вас приходити, зраджує, не можна довіряти, можуть бути зради і за вами слідкують. По цій карті, що вам вийде своїми доказами, фактами цю людину убрати з свого життя, оцього маніпулятора убрати з свого життя, перемогти цю ситуацію. Це непросто. Ой, тут і магія, і сама людина дуже хитра, знущається так, робить качелі. Всередині не виросла душа, залишилась ще як дитина, агресивна дитина.
Заперечу, повністю вбираю весь негатив, одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так. Давайте ще подивимось, скажіть, допоможіть, які істинна причини агресивної поведінки щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей. Комусь іде карта, угу. Ви заліковуєте рани, проходить час, забувається агресія, а потім знову, як грім серед ясного неба, іде скандал, іде сварка з нічого, ви взагалі ні в чому не винні. І напад з нічого починається. І так по колу. Угу. Зараз це треба припинити. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть. Заперечую весь негатив, убираю. Вас тримають, є якісь магічні дії, прив'язки, закривають шляхи, щоб ви нікуди не пішли, щоб ви не змогли вирватися. Заперечую весь негатив, убираю. А, тут ще ось, дивіться, жінка є. Агресивна жінка робить переклади дуже сильні, свою карму негативну, борги, хвороби, зайву вагу може скидати. Ще є жінка похилого віку, хоче зруйнувати вам життя, депресія. Це все гуртом і разом із цим агресією на вас ще отакі напади. Дуже багато років, може десять років це триває. Заперечую, повністю знімаю весь негатив. Ну і блокіровка, щоб вам гроші не давали, не підтримували, не допомагали. І дітям теж ще й привороти, порчена розлучення. Що знімаю весь негатив, убираю. Дуже багато нападів іде.
Прошу допомоги у вищих сил, у янголів-охоронців. Прошу, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть всіх агресорів, всіх, хто зла бажає, хто допомагає злочинити. Більше лиха зробити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Отсікаю на віки вічні, одвертаю агресора, всіх ворогів. Знімаю остуди, знімаю всі е, отвороти мороки, розсорки знімаю, а також всю маніпуляцію. І прошу допомоги у вищих сил. Зруйнуйте плани ворожі, більше вас чіпати не можуть, не хочуть. Отсікаю агресивних людей, отсікаю ворогів. Буде так і так і є. А також прошу вищі сили, допоможіть. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, виймаю весь біль, всі образливі слова, всі агресивні дії, фізичні напади, всю агресію виймаю, всі сльози, страждання, біль, смуток виймаю. Сум виймаю, повертаю тому, хто це зробив. Хай з ними все це станеться. Вам це лайно не потрібно, це не ваше. Очищається повністю ваш енергетичний, фізичний простір. Більше немає пробиття енергетики, загоюю, закриваю рани. Душа не болить, серце не болить. Буде так і так і є. Буде сказано, здійснено. Так буде. Угу. Що можна зробити в такому разі? Треба виписати повністю всі образи і спалити, або порізати в унітаз, змити і сказати, що це все йде до ворога, звідки прийшло, туди і вертається, вбирається із вашого життя назавжди. Це вам не потрібно. От, і дивіться, є е, такі відео у мене відрізання агресора. Це допомагає перебудувати простір. Тут є люди, які знаходяться постійно в яких мороках. Це вам е, допоможе, там всі прив'язки вичищаються і перебудовується простір, можна вийти з цього замкнутого кола, бо ви як наче в павутині такій застрягли, немає кінця цьому насильству. От.
От, так що будемо періодично відрізати, дивитися. І є питання ще від глядачів на загальний розгляд на YouTube канал за донат на любу суму. Це питання може програтись у всіх, хто дивиться відео, також, якщо схожа проблема, допомогти. Давайте подивимось, що буде, якщо той, хто запитує, переїде. Чи можна переїжджати? І що буде? Вищі сили, скажіть, допоможіть, що буде, якщо той, хто запитує, переїде в інше місце жити. Ну, я так розумію, ви хочете переїхати, але самі. Тут вийшли карти, кохання залишить, чи чоловіка залишить. Це дуже хороша ідея. У вас дуже сильно багато труднощів. Вам важко переїжджати, але йде Верховний суд, дорога на переїзд відкрита, це перемога ваша буде. Дивіться, що буде творитися, якщо ви переїжджаєте. І тут одразу і порада. Магічний вплив на вас просто будуть щодня, бомбардировки настоящі. Тут вас будуть залякувати, погрожувати смерті, маніпуляція вашою сім'єю, можуть ну, маніпулювати, що наче ви убили родину, сім'ю, але дивіться, по цій карті убили сім'ю вже до вас. Дуже сильно тут. Сильні напади.
Далі, тут ще жінка похилого віку буде впливати, якусь ставити програму сильної агресії на вас, щоб е, е, може так, щоб ви повернулись і ставить розсорки, щоб, ну це дивно, щоб ви повернулись, ставить розсорки на чоловіка, я так розумію, чи на вашого партнера. Ну, і щоб алкоголізм, порча на алкоголізм, чи щоб ви зловживали. Що буде, якщо переїхати? Тоді якийсь ще ви матимете порчу, отворот, ще програма йде на, на вашу красу, може набряки, зайва вага, якісь висипи страшні на тілі, блок на вашу роботу, спеціально замовляється майстер, щоб вам він і раніше блокував гроші, ваша, може, у вас є своя справа чи ваша робота, блок, щоб ви не могли заробити. Ой, ну ви все одно будете на коні, будуть гроші. Тоді розлучення, напевно, у вас оформлена, ну, ви маєте сім'ю. Ой, і далі ще магія, щоб вам нічого не дісталося. Сплошна магія на магії. Агресія. Ой, тут страшне. Той, хто запитує, дивіться, боротьба тяжка, ви погрузли дуже сильно в цих людях, недостойні люди. І ви уходите, не допомоги, нічого не, не буде, і не, я так розумію, у вас є дитина. Дитині теж, щоб гроші не давати. Страшне. Дайте пораду вищі сили. Що робити? Ну, хоча це ваша перемога. Ну, дуже, це дуже важко зробити. Що робити? Що робити? Ой, основний удар – це на ваші гроші.
Вам треба більше фінансів, більше грошей. Можливо, щоб зараз піти, мрія здійсниться. Дивіться, зараз важко буде. Вам якби не вистачає грошей це зробити. Ідея дуже хороша. Вищі сили дуже це підтримують, цей уход. От. А, але вам краще через місяць. У вас буде підйом фінансовий через місяць. Ще порада. Не, не припиняйте свою справу, працюйте, не припиняйте свою роботу. Мрія обов'язково здійсниться. Ще власне житло у вас буде. Більше, більше сконцентруватись на своїх прибутках. Фінансова незалежність вам дуже сильно потрібна. От, перемога за вами. Що порада? Порада така. Через місяць краще буде, якщо ви уходите, і можливість, не знаю, тут така порада, що та страшне, дуже страшне. Дайте пораду. Так, це жах, жахіття. На, нам треба з вами періодично переглядати. Що радять? Якщо переїзд буде краще, якщо чим далі, тим краще, чим далі, тим краще. А, все життя, навіть пере, пере, ну, якщо ви переїхали, вам все одно вони будуть встромляти палки в колеса. Дуже переживають, щоб ви, не дай Боже, ні з ким не зустрілися, не зустрічалися, нову а, долю вона у вас є. На горизонті є чоловіки гарні, тут можуть бути відносини, але ж вам ставлять такі порчі. Вас треба періодично захищати, магічний захист ставити.
Ну і порада: не спілкуватися, як наче стать глухонімі, коли люди не розмовляють один з одному. Якщо тут показано, є у вас така прив'язка, це може через те, що діти чи дитина, тоді це тільки в повідомленнях, щоб це було все в повідомленнях. Тут і залякування, і щоб дуже хочуть, щоб ви страждали, лили сльози, плакали, переживали, залякування. Заперечую повністю, убираю весь негатив. Отакий важкий переїзд, але це для вашої нервової системи, для психіки вашої, і це на краще. Дивіться, які маніпуляції. Постійно то люблять, то обіцянки будуть, що дам тобі гроші, з життя зміниться життя, заперечую весь негатив. Ні в якому разі спілкуватися не можна. Якщо ви уходите, все, ні в що не вірите, всі слова, все, що вам говорять, це брехня, це неправда. Будуть дуже хотіти вас повернути, але повертатися не можна. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Тому, хто запитує, відкриваються всі шляхи і дороги на вихід із замкнутого кола. Більше немає жодного негативу, більше немає втручань магічного впливу. Угу. Дивіться, одрізання. Періодично ще це питання виносити на загальний розгляд вас дивиться, щоб вам допомогти. Ще треба вам відкривати, відкривати більше, щоб у вас було фінансів, грошей, щоб ви змогли своє власне житло мати. От, і захист, захист, постійно ставити захист і повністю закрити цих людей. Тут немає жодної людини, яка б до вас нормально відносилась. Тут треба повністю закрити всі зв'язки і піти в нове життя.
Дуже важка робота. Добре, я на цьому маю завершувати. Все буде добре. От. Угу. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Одна-дві гривні. Хто скільки зможе, будь ласка, допомагайте. Щодня робить донат, маленького донату не існує. Якщо ви бачите, що ведуть збори, Мадяр збирає на дрони особливо для наших військових, підтримуйте, не забувайте. От також бажаю, щоб більше не було у вашому житті агресії, убирається повністю. І всі, хто на вас нападає, агресивно діє, засинали, втомлювались, агресію чинити не зможуть, засинають, втомлюються, напасти не зможе. Одвожу агресію. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, буде так і так є. От. Так що дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!